Ну тепер це вже стало особистим. Зачекай, ти чого приїхав, коли війна стала особистою, правда?
Я тобі поясню. Я хочу виграти цю війну.
І я хочу виграти.
А ти хочеш виграти бій з аеропорту, а не війну, блін, розумієш? Не можна аеропортом виграти війну, блін. Армією можна виграти війну, розумієш?
Ми хочемо тільки.
Просто-напросто.
І ще не всі вернемося.
Блядь, який ти розумний. Який ти розумний.
Ні, ну аж реально.
А знаєш, блядь, чого ви не вертаєтеся живими, блядь?
Не знаю.
А я скажу чого. То, що ви бавитеся, блядь. Ви поїхали, вас заклинуло, блядь, тому що ви герої, блядь. Це не героїзм, блядь. Героїзм — це, блядь, лишитися живими, блядь, дожити, виховати дітей у цьому всьому дерьмі, блядь, українцями, розумієш? Оце, блядь, героїзм, блядь. Хлопці, героїзм би був, якби там та ситуація щось змінила, блядь, розумієте? Ну? Ви поїхали, блядь, в Counter-Strike грати, блядь, але правдивий, розумієш? І коли вас завалять там, я ніколи не поясню, блядь, ні твої малі, блядь, нікого хера тебе там завалили, ні твої, блядь, бо там немає за що. Це не істерика, блін. Але героїка, якщо ми лишимося живими і зробимо цю грьобану армію українську, розумієш, блін? Не зроблять ці генерали, які 20 років, блін, крали, блін, купували, блін, собі звання, погони. Вони не зроблять її. Вони не навчуть тих пацанів, вони їм навіть завдання не поставлять. Пацани, героїка, блядь, це зробити цю армію, блядь, і виграти цю війну, блін.